Вітаю всіх! Я хочу подивитись таке цікаве відео зробити. І питання. Верховна Рада хоче дозволити добровольцям збивати шахеди. Добровольчі угрупування, що були в територіальних громадах. Давайте подивимось, яка буде ефективність від добровольчих угрупувань для збиття шахедів? Яка буде ефективність від добровольчих угрупувань для збиття шахедів? Справедливо, згодна. До суду це зміни такі. Концентрація на кожному. Угу. Любі мої, але здається, є ефективність. Ворог намагатиметься обходити такі угрупування. Ого. Господи, Дергачівщина люба. <laughs> Ну, вісімка жезлів лупитимуть наші ефективність. Лупитимуть це угрупування. Я вірю. Я знаю, як лупить Дергачівщина. <laughs> Я вас вірю просто. Тепер. Такі добровольчі угрупування для збиття шахедів принесуть ефективність їх збиття перед містами великими. Перед великими містами буде збиття більше їх. Буде. Буде, буде. Так. Нові починання дуже непогані йдуть. На швидко, вночі особливо. І багато надії. Дуже багато надії на них буде. Думок багато. Не треба багато думок і надій, але в той же час це покращить ефективність загальну картинку. Дуже покращить, я би сказала. Добре, давайте так. Якщо сформують добровольчі угрупування для збиття шахедів, відсоток реального збиття без загрози для людей збільшиться. Відсоток це збільшиться. Ого, так, збільшиться. Збільшиться, збільшиться. Збиватимуть набагато більше. Господи, які ж на це надії, просто капець. Зміна ситуації буде.
На нашу користь, але не відразу. Керівництво військове це розглядає дуже серйозно. Майте на увазі, що нам це дасть позитив, але не такий швидкий. Поки вони приловчаться ще, поки вони згрупуються це робити, це потрібен час. І розумійте, головний захист обласних центрів, великих міст на це акцент і буде основний. Ви ж порозумієте, щоб була ефективність. Я розумію прекрасно, що основний акцент буде в передмісті збиття, щоб не долетів до міста. Є. Дергачівщина є, знаю, де збивати. Знаю, де можна, де є моменти. Не буду називати. Мультфільм є такий. Фільм є такий. Назву, ну як вам ще сказати? Таке місце перед містом, де не, ну, постраждалих може не бути. Ну, коротше, місцеві мене зрозуміли. Такий мальчик з носом. Не хочу називати головні такі місця, але все таке. Я розумію прекрасно, що це може бути. А це може бути досить ефективно. Просто я е, знаю, я вірю, що таке хлопці, яких візьмуть на це, щоб захищати своє, свій край. І вони знають територію, вони знають місцевість, де його покласти. Це головне. Ось в чому справа.